Всім привіт, всім hello, з вами я, Крайник Олег, і моя юна команда. Не буду називати всіх, але Коротан Назар за камерою. І у нас сьогодні е, дуже такий цікавий соціальний експеримент, е, бо пранк, не знаю, називайте як хочете. Сьогодні ми е, губимо п'ятсот гривень. То ось такі у нас п'ятсоточка гарна, свіженька, а з другої сторони у нас нічого немає, на жаль, і хочемо просто перевірити совісність, як люди себе поводять, реакцію добрих людей, можливо, недобрих. Ми не будемо їх засуджувати, але ми будемо просто знімати відео і дивитися на їхню реакцію. Думаю, що має бути весело. І нагадаю, що з вами проект BOGO Life. Ми хочемо бачити вас у себе на каналі або просто подивіться цей відос, зробіть репост. Ми бажаємо вам хорошого дня. Всім peace. Да, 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 слухай. Що тобі показати? А. Зараз, зараз. Ні, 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 я не знаю, де воно є. Ти не шукала там? Я поняв, добре. Добре тоді. Ні, ну я не знаю тоді, що ми маємо, як це маємо питання вирішити. Та ні, та давай не цей. І де ти є? Да, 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 да. І що ти кажеш? Да, і що це буде? Ні, та я не понял. Ой-ой, дуже дякую. Дуже дякую вам. Ні, я не знаю. Ой-ой, дякую. Дуже дякую. О, прикинь, тільки що гроші загубив. Ні, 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 ти помиляєшся. Ой-ой, дуже дякую вам. Ой, дуже дякую. Ну і що ти скажеш зробити?
Намного починай. Гроші.
Ой-ой, дуже дякую, вибачте.
Та, та, та. Ні, що тобі показати тут, а? Да.
Він на поляну пішов. <laughs> На поляну їду, да?
Да,
Я ну собі стою, камеру тримаю просто, блядь, то мене. Ось чувак не жав п'ятсот підняв. Ти бачиш?
що?
Чувак підняв і забрав.
Що ти хочеш?
Не хрести.
Де це має бути?
А віддали ті чуваки гроші чи ні?
А?
О, о, впали, впали один.
Де?
Не віддали ті чуваки гроші?
Ой, дуже дякую.
Вони там крутились так.
Вас гроші вибили.
Ой, а, то мої, да, внучка? Ого, дуже дякую. Дуже дякую вам. О, добрі люди, дуже добрі люди. Та, алло, а що тобі показати? Ой, дуже дякую. Дуже-дуже. Ви мене спасли сьогодні. Та. Ой, дуже дякую вам. Гублю гроші. Та, алло. Алло. Так. Алло, алло. Ого. О, дуже дякую вам. Дякую. Алло, да. А що тобі показати?